Я все життя думав, Володимир Великий крутий князь, герб нам приніс, Русь хрестив, молодець. І Євген історик, друг мой, розказує. Володимир Великий розпочав політичну кар'єру з того, що зібрав військо, відправився в Полоцьке князівство, де на очах у місцевого князя зґвалтував його дочку, свою майбутню дружину, після чого на очах у своєї зґвалтованої майбутньої дружини відрізав голову їй батьку. Улибається і каже, до речі, так на світ з'явився Ярослав Мудрий. Я це чую від Євгена, я говорю, єба, твою мать, кажу, Євген, і этот підар у нас на гривнях? Ми що, ну как, блядь, ми що ми це почали, говорю, треба терміново телефонувати в Твіттер. Треба відмінити Владимира Великого, треба розхрестити Русь. Яка паскуда нас хрестила, говорю. Боже, зґвалтував дівочку, папу вбив, кажу, він же все це нібось ще й не українською робив, да? Як мені жалко цю дівочку, ви представляєте, її зґвалтували, папу вбили. Слава Богу, в дев'ятому столітті не жив Юрій Ткач, він би ще й весілля їй провів.